От, друзі, вийшов такий варіант сосни обрізаної в стилі чекан. То інакше і не могло бути. Розклали трохи гілки. Ну, не так все, як би хотілося, але є то, що є. Бачимо, ця гілка гарна, гарно розкладена В-подібною формою. Ця от, наприклад, завернув її, бо бачимо, тут на штамбі нічого взагалі не було цікавого. Там знизу одна тонка і тут тонка. Все, що тут було. Її би було добре прогнути і отак направити. Ну, але поки буде так. Далі отаке бачимо. Так. Ну, гілка під гілкою. Не дуже добре, але поки лишаємо більше, а там на наступний рік буде видно.